Знаєте, є ще люди, які обожнюють тримати вас на підхваті. І це такий, якби такий негласний прийомчик, такий, що побачимося, вони більш-менш кидають там якусь дату, а годину не говорять. І що це значить? Що ти суєтишся, що ти цілий день на підхваті. Це, це те і значить. І знаєте, їм дуже зручно таким людям в житті. У них всі на підхваті, всі послухняненько чекають їхнього дзвінка або їхнього якогось там знаку, сигналу. І все. І так можна жити. А ті, що на підхваті, ті, що з другої сторони, вони постійно отримують утвердження, розуміння того, що з ними не рахуються. Отак. Отак все дуже тонко, все дуже тонко. А потім нема чого дивуватися, що в людини немає впевненості в собі, що вона в себе не вірить, що їй потрібно схвалення інших. Ну так, воно з малих речей починається і на них тримається. Оці люди, що люблять тримати інших на підхваті, якщо вони відчувають, що від цього якесь садистичне задоволення, от якщо його фіксують, то вони за це потім відповідають тим, що ну, розплачуються. Але є такі, що вони щиро не бачать проблеми, вони самі підстроюються під інших, підлаштовуються. От, тоді в них наказання ніякого не слідує. Ніякого відйому ресурсів, здоров'я і так далі. Дуже тонко все, реально. Такі правила тонкі, вони працюють, вони завжди є, навіть якщо про них не задумуєшся. А як домовляюсь я? Будь ласка, конкретний день, тобто дата, конкретна година. Ну добре, може якийсь відрізок між другою і чотирнадцятою, тобто шістнадцятою, окей. Але не так, що бляха, десяте листопада і пальцем в небо жди, сиди. Сиди, жди. По-перше, це стрес, суєта, бо зараз позвонить ось цей, що чекаєш ти. Ну тобто, хто він для тебе? Бог, роботодавець, щоб настільки важливим бути, щоб ставити себе в позицію менш вигідну, менш шановану. Нафіга воно тобі треба?